Привіт усім! Мене звати Наталія, і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про своє прочитане лютого. Хочеться, знаєте, весна прийшла і все ж таки підбити підсумки тієї зими. В лютому я прочитала всього 4 книжки, але вони були класні, тому хочеться про них розповісти. Ну, а деякі не зовсім класні і теж хочеться про них розповісти. Поїхали. Почнемо з першої книги, це «Непрості» Тараса Прохаська. Перше моє знайомство з автором. Бачите, багато тут закладинок, тому що обговорювали цю книгу на книжковому клубі, де я є модераторкою. І, знаєте, це було дуже цікаве обговорення, бо це був перший книжковий клуб, де я радше не сподобала собі книгу, ніж сподобала, і тому було якби так дуже цікаво модерувати саме таку історію. Власне, я не буду оповідати тут сюжет вам, тому що я вважаю, що щодо непростих це не дуже має сенс, бо тут радше важливо, як це написано і які інтерпретації кожен і кожна знайде у цій книзі, ніж яка тут сюжетна лінія розвивається. А сюжетна лінія розвивається дуже і дуже провокативна, і автор взагалі в цій книзі якби порушує усталені такі норми, які у нас панують, порушує різні табу і провокує цим читача. І, знаєте, для оцих всіх провокативних ситуацій потрібно шукати якесь метафоричне пояснення, підґрунтя. Я не завжди собі його знаходила. І загалом книжка читалася для мене складно, бо тут дуже циклічний і дуже фрагментарна структура викладу тексту. Я часто губилася в тому, що пише автор. Деякі речі мені здавалися якоюсь, що за нісенітницю я зараз прочитала. Деякі подобалися, бо чим мені сподобався цей текст, це таким карпатським колоритом і поетичною дуже мовою. Тут справді можна цитат безліч, безліч підкреслювати. Дуже багато красивого тексту, який можна посмакувати, але це для мене радше ні, ніж так. Я оцінила її на 5 з 10, але, скажу чесно, це ближче до четвірки, ніж до шестірки. Я думаю, що ця книга має сподобатися тим, кому подобається магічний реалізм, і от спробувати почитати магічного реалізму саме українського має бути вам цікаво. І мені здається, що це просто не мій жанр, і я собі якби вкотре в цьому переконуюся, але було цікаво. Цікаво. Ідемо далі. Наступна книга – це «Посібник перфекціоністки» від нашого формату. Я вже трішки раніше згадувала про цю книгу якось фрагментарно, а тоді я наполовинку її прочитала, зараз вже дочитала, і, в принципі, мої враження не змінилися. Це класний нонфікшн для тих, хто хоче зрозуміти, як працювати з Перфекціонізмом так, аби він не шкодив життю, бо він часто шкодить, він часто знесилює, виснажує, оскільки перфекціоністи, перфекціоністки вимогливі дуже до себе, очевидно, і це дуже часто заважає насолоджуватися виконаною роботою, бо хочеться, аби вона була ще кращою. Тут авторка говорить насамперед про жіночий перфекціонізм, про перфекціоністок, власне, назва цьому відповідає. Я не скажу, що цю книгу буде якби недоречно читати чоловікам, ні, але вона, очевидно, написана від жінки для жінок. Ось. І це також є однією з цінностей цієї книги. Власне, авторка тут поділила цих перфекціоністок на кілька різновидів. Я знайшла себе паризькою перфекціоністкою. Може, ті, хто читали цю книгу чи будуть в майбутньому читати, то теж себе знайдуть саме у цьому різновиді перфекціоністок. Авторка влучно зауважує перфекціонізм в таких ситуаціях, в яких я і не думала, що це був він, наприклад, в моєму житті, бо я знаходила ситуації схожі до своїх реальних, і це теж було класно. Знаєте, тут цю книгу неможливо прочитати таким залпом, бо це все-таки нонфікшн, і тут були насправді вже потім, десь в другій половині книги, мені якісь такі складні місця, де було трішки більше наукових термінів, і вони мене так трохи стопорили. Але загалом книга читається легко, як для нонфікшн. Наступна книга – це «Слово захисниці» від ВСЛ, і це у нас антиутопія, така фентезійна історія про постапокаліптичний світ, не в неосередньовічне таке суспільство, де, власне, є ковчег, в якому влада обмежила жителям і жителькам цього ковчегу кількість слів, яку вони можуть вживати. У них є лише кілька сотень слів, а якщо вони починають вживати слова не зі списку, який їм дали, то за це вони можуть бути вигнані, а відповідно приречені на смерть. І ось в цьому всьому світі є словозахисник і його учениця, наша головна героїня, які можуть користуватися більшою кількістю слів, які, власне, збирають ці слова, які роздають ці слова іншим людям. І це, власне, книга, вона насамперед про таку типу силу мови і значення мови в нашій культурі, в нашій культурній пам'яті і в передачі важливих сенсів від покоління до покоління. І в якийсь момент наша головна героїня, вона підлітка, і тому частково я думаю, що ця книга потрапила до мене вже запізно, мені б хотілося прочитати її у трошки раніший період, коли мені більше було цього прагнення до бунтарства, до відстоювання справедливості, до свободи, бо тут головна героїня саме такими якостями класними, проактивними володіє. Ось, тому Так, мені здається, що трішки запізно вона мені потрапила до рук, хоча все одно сподобалась історія, бо в якийсь момент наша головна героїня, вона дізнається, що насправді влада хоче взагалі знищити мову як таку і обезмовити всіх людей, які живуть в ковчезі. Уявіть собі, якими методами, що робить наша головна героїня, щоб цього не сталося, чи станеться воно. Це вже все дізнаєтеся в книзі. Я насправді знайшла для себе насамперед цю книгу як класний сюжет, як класне фентезі, яке мене ну, просто водило своїм цим постапокаліптичним світом. Це було цікаво, насамперед сюжетно. Я не скажу, що стиль авторки – це прям те, що мені супер сподобалося, але як ось така відпочинкова історія, відпочинкова антиутопія з класним підтекстом, то саме вона. Остання книга, про яку я сьогодні розповім, це «Чаклунка і культ» від сучасної української авторки Валерії Савотіної від Віхоли. І, по-перше, мені подобається обкладинка цієї книги, справді класно і так відповідно до сюжету дуже виглядає. А по-друге, мені доволі сподобалася ця книга, і мені взагалі ця книга додала таких собі, знаєте, плюсиків в голові до того, щоб ще більше читати фентезі і українського сучасного в тому числі. Власне, не буду тут сильно зосереджуватись на сюжеті, бо вже трошки розповідала в своєму попередньому відео. А радше розповім якісь такі основні моменти, які мені сподобалися в цій книзі. По-перше, мені сподобалося, що світ, в який нас занурює авторка, він такий прогресивний і він доволі сучасний і такий водночас незвичний, бо ти начебто тут читаєш про богів і мавок, але ці мавки ведуть соцмережі, а там Стрибогів син вегетаріанцем вирішує стати. І чорти стукають в двері і кажуть тук-тук-тук, а ми тут бухгалтера ваші і знаємо, що за кілька років от у вас ви вже не зможете нам сплачувати гроші. І в якийсь момент в цей доволі класний світ, де панують різні культи, до яких потрібно долучатися, наша головна героїня, вона така підлітка, яка якраз наближається до того, щоб вибрати свій культ, сепаруватися від своїх мам. Тут, до речі, наша головна героїня випадковим чином опинилася в родині двох відьом, які її почали виховувати. Багато різних класних деталей, які склали мені цей всесвіт і зробили мені таким цілісним його. Але, до речі, тут, власне, будуть наступні частини, наскільки я розумію, з того, як закінчилася ця книга, тому чому я радію, насправді. І ось, власне, це все відбувається з нашою головною героїнею, сепарація, вибирання свого культу, вона починає володіти своїми магічними здібностями все краще і краще. І в цей всесвіт наближається війна. Тан-таран-тан-тан. І вже зовсім інші питання постають перед нашою головною героїнею і перед всіма взагалі жителями цього світу.
Було класно читати цю книгу, я в неї дуже занурилася, в якийсь момент наприкінці я вже дуже динамічно її дочитувала, бо хотілося знати, що ж там буде, але я ж кажу, кінцівка така, <laughs> що потребує доповнення. Тож придивіться, якщо ви хочете українського фентезі, я, щиро кажучи, не знаю прям багато взірців, але конкретно цей мені зайшов. Ну що, прочитане лютого не було якесь таке масштабне, знаєте, але я ще насправді понадкушувала доволі багато книжок. Але про то вже в інших серіях, так би мовити. <laughs> Залишайтеся на каналі, підписуйтесь на нього. Я дякую вам за перегляд цього відео і обов'язково чекаю ваших найкращих знахідок за зиму. І, можливо, якщо хочете, то поділіться своїми планами на весну, що точно-точно хочете прочитати цієї весни. Бо я насправді думала, чи то вам прочитане зняти, чи то вам плани зняти на весну, бо мені подобається саме на весну планувати книжки. Весна, осінь, такі пори. Коротше, мені завжди плани подобається складати, те, що я їх не завжди виконую, майже ніколи, це вже інше питання. Так, ну що ж, дякую вам за перегляд ще раз і до зустрічі в наступному відео. Па-па! А в коментарях можете ще залишити свої побажання щодо контенту, якого ви хочете побачити. Може, вам цікаво влоги, а може розбор якихось конкретних книжок, а може ще щось. Загалом буду рада.